І всім привіт, з вами Володя Кеш. І сьогодні я хотів би затронути дуже актуальну тему, а саме заробіток в інтернеті. Абсолютно ні для кого не секрет, що більшість відео на Ютубі присвячені цій тематиці, зроблені з метою заробити на вас. Саме мені це не треба. На Ютубі залітаю з благими цілями, і ніяких продажних відео або курсів ви тут не побачите. Тому авансом прошу поставити лайк та підписочку. Сьогодні замість того, щоб як інші лити багато води, нести несумісний бред, який так просто на голову не натянеш, я вам чисто по факту розповім про топ-3 способи заробітку, якими я користуюся. І до речі, мені 17, а вже на даних способах мені вдалося заробити за місяць всього 35 тисяч гривень. Десь тут буде скріншот виписки. І так, перший спосіб — це заробіток на Тіктоці. Напевно, ви всі бачили, як челік грає в Майнкрафт на трансляції в Тіктоці. Все, що він робить, так це намагається заповнити ось такими блоками куб. Але звісно, в нього це не виходить, бо за те, що йому кидають подарунки, в нього спавниться TNT, яке в буквальному сенсі розносить всі його старання за секунду. Як ви могли зрозуміти, стрімер видає негативну реакцію, щось ниє, кричить і, звісно, ще більше підіграває інтерес глядача. Простими словами, це такий собі розумний байт. Також є декілька варіацій. Коли, наприклад, людина кидає подарунок і на карті спавниться плюс один моб, якого стрімер має вбити. Або ось такий варіант: за подарунок на стрімера звалюється якась машина з GTA, і він банально не може пройти рівень до кінця. Подивіться просто на цього індуса, таке хитрожопе. Він навіть справжні емоції не видає, а взяв цепанув маску, яка ридає. Просто посидівши на його стрімі годинку, так би мовити, проаналізував. А за годину стріма йому накидали в сумі 45 тисяч монет, а тіп просто грає гру і прикидається Dead Inside. Подарунки, які відправляють вам глядачі, аби вам все споганити, коштують певних грошей. Наприклад, 200 тисяч таких роз принесуть вам прибутку 1000 доларів, які просто виводяться на PayPal. Тобто еквівалент 200 роз 1 долар. Якщо проводити такі трансляції приблизно по 7-8 годин на день, можна легко фармити по 15-20 тисяч монет навіть новачку. Саме мені на даному способі вдалося заробити 12 тисяч гривень. Це всього за місяць. Але це враховуючи той факт, що я проводив такі стріми, дай Боже, два рази на тиждень. І якщо 12 тисяч поділити на 8 днів, які я витратив на ефіри, то, підключивши своє арифметичне мислення, то можна зрозуміти, що за стрім я отримав 1500 гривень. Насправді це доволі непогана копійка, якщо мати на увазі, що я просто грав гру по 4 години на день. Другий спосіб заробітку — це телеграм-канал по фільмам. В чому заключається суть цього заробітку? На просторах інтернету завжди були і будуть такі затягуючі нарізки з фільмами. Всі ви неодноразово їх бачили. Я впевнений, всі ви хотіли подивитися такий фільм ціляком. Переглянувши опис, ви переходили в телеграм-канал 10 мільйонів років і чекали прийняття заявки. Коли все-таки її приймали, знаходили назву довгоочікуваного фільму. І після того довольні забували відписатися, а коли вам приходило по декілька сотень повідомлень звідти, вам просто було впадло, що з ним робити. І саме на таких людях заробляють адміни цих пабликів. Для початку вам потрібно створити свій телеграм-канал з якоюсь тематичною назвою. Наприклад, в мене Top Films. Робити цей канал приватним, аби люди не заходили, переглянути назву фільму і лівали. Саме трохи забували про цей запит на підписку. Після чого ви берете пару прикольних фільмів. Приклад, я вибрав такі. З картинками робите ось такі пости, викладаєте їх по 5-6 штук і все. Далі переходите в YouTube, пишете назву якогось фільму, який вибирали, і набираєте по 5-6 цікавих коротких відео.
Копіюєте ссылку, переходите на Save From і скачуєте їх. Після чого переходите в TikTok, створюєте аккаунт, даєте назву і аватарку таку, як і в вашому телеграм-каналі. Починаєте заливати всі ті відео, при цьому пишучи в описі і в коментарях, що назву фільму можна знайти в телеграм-каналі, ссылка на який в шапці профілю. Але є одна проблема. Аби вставити туди ссылку, потрібно мати власний інтернет-магазин, заповнювати всяку інформацію і так далі. Саме я заходив на сайт InstLikes, поповнював баланс на 130 гривень і вже одне нажаття накручував 1000 підписників. Приходять вони моментально, кому потрібно посилання, залишу в описі. Після того, як ссылка є, відео залиті. Залишилося просто чекати і догружувати по 2-3 відео на день. Ось вам яскравий приклад. Я заливав відео всього неділю. Дуже багато відосів понабирали переглядів, і в моєму телеграм-каналі набралось цілих 9 тисяч підписників. В середньому в цій ніші один підписник коштує 50 копійок. Тому цей канал я продав за 4,5 тисячі гривень. Цей канал мене купили десь за 3 дні, ось вам скрін. Третій і останній спосіб заробітку на сьогодні — це арбітраж трафіку з TikTok. Даний спосіб заключається в тому, що ви маєте переганяти людям трафік з TikTok. Так би мовити, перетворюєте його в оплачуємий. Тепер коротко на прикладі. Наприклад, ви пишете власнику будь-якого телеграм-каналу: "Я працював з криптанами", і питаєте, чи потрібно взагалі йому трафік в його телеграм-канал. Якщо власник відповів так, круто. Якщо відповів ні, не розочаровуємося і шукаємо другий канал. Саме я шукав на сайті TG-Stat. Потім ви питаєте ціну, яку власник в принципі готовий платити за підписника. Наприклад, він сказав 35 гривень. Окей, супер, це доволі непоганий прайс. Завівши 100 людей, ми вже отримуємо 3,5 тисячі гривень. Після чого по скрипту власник дає вам вашу унікальну ссылку, по якій буде зрозуміло, скільки ви привели людей в його телеграм-канал. Далі ви знову заходите в YouTube, пишете лозунг, мотиваційні відео, клацаєте Shorts, знову скачуєте через Save From, і при вигрузі цих відео в самому TikTok поверх пишете якісь мотиваційні фрази. Наприклад, якщо хочеш заробляти, так само переходь в телеграм-канал з профілю. Додаєте різноманітні хештеги і все. Вставляєте ссылку на телеграм-канал в профілі, яку вам дав власник. І якщо у вас знову таки немає 1000 підписників, щоб це зробити, в попередньому способі я розповідав, як це зробити. Вставляєте ссылку, викладаєте відоси і чекаєте трафік. Наприклад, мені пощастило, і за 24 години відео набрало 110 тисяч переглядів. З цих переглядів клієнту перейшло 458 людей, і за них я отримав 16 тисяч гривень. По суті, задоволений я і клієнт. Нічого складного тут немає. Дякую, що подивились це відео. Дуже надіюсь, що воно вам сподобалось. Щось новенького ви для себе знайшли. Хоч якась капуста в ваших кишенях почне валятись. До скорих, всім гарного дня або вечора.